Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні у даному ролику ми з вами поговоримо про те, скільки нам ще залишилося накопичуватися в криптовалюті, так? Через який, через скільки часу у нас почнеться ця параболічна фаза, коли у нас почнеться булран, тобто поговоримо про деякі нюанси, розглянемо в загальному графік альткоїнів. Ну а перед тим, як ми почнемо, друзі, обов'язково рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, ну і, звичайно, телеграм-канал, там є дуже багато корисної інформації. А зараз бажаю вам приємного перегляду і поїхали! І так, друзі, якщо ми відкриємо графік Total три, це у нас загальна риночна капіталізація альткоїнів, мінус біткоін, мінус ефір, так, тобто це у нас альткоїни. То ми з вами подивимося, друзі, що у нас була на попередньому циклі у дві тисячі вісімнадцятому році точно така сама подібна ситуація. Тобто у нас ринок е, знижувався, тобто у нас була, тобто був медвежий цикл, потім була фаза накопичення. Ця фаза накопичення, вона тривала приблизно сімсот сорок дев'ять днів. Так? Тобто була фаза падіння медвежого ринку, вона тривала двісті сімнадцять днів. І якщо ми подивимося уважно, друзі, то в нас в цьому діапазоні, тобто в нас сьогодні точно така сама ситуація. У нас були хаї по криптовалютному ринку, так, потім у нас були лої через двісті сімнадцять днів, що дуже дивно, так, дуже подібна ситуація. Ну і, звичайно, якщо предполагати так і судити по історії, то в нас приблизно сімсот сорок дев'ять днів буде першого липня. Тобто першого липня в нас закінчиться фаза накопичення, після якої в нас має початися бичий цикл, булран, якого ми всі так чекаємо досить довго. Ну, звичайно, друзі, ніхто не гарантує, що у нас точно така сама ситуація повториться. Але якщо ми подивимося з вами уважно, то в нас точно такі самі психологічні ем, уловки зараз відбуваються. Так? Тобто у нас ем, ринок альткоїнів у нас виріс, і від свого дна локального, це якщо судити в дві тисячі дев'ятнадцятому році, від сно-, від свого дна він дав профіт в сто шістдесят відсотків. Тобто це загальна риночна капіталізація альткоїнів. Багато деяких монет дали і по два ікса, і по п'ять іксів, так, в цьому діапазоні. Але потім у нас далі відбулася корекція. І корекція у нас також була далі на коронавірусі, як бачимо, але після, перед цим у нас був відскок і маленький такий, як всі люблять говорити, альтсезон. Тобто у нас був перший альтсезон, потім у нас був другий альтсезон, і після цього альтсезону у нас відбувся коронавірус, виніс, виніс всіх слабих рук, які тут довго, досить довго накопичували криптовалюту, так. Тобто тут вже, вже була така зневіра в криптовалютний ринок. Якщо ми з вами подивимося ситуацію, яка у нас зараз відбувається, точно така сама ситуація, скільки раз останніх, мабуть, півроку, рік говорили, що у нас альтсезон, тобто ось тут альтсезон був, так, ось тут альтсезон, і тепер зараз у нас також тут альтсезон.
Звичайно, коли бачиш по монетах ріст в сто-двісті відсотків, хоча в загальному по ринку, як бачимо, у нас п'ятдесят відсотків капіталізація всього лиш виросла, але по деяким монетам ми бачимо, звичайно, ріст в сто, двісті, тобто в пару іксів, так? І зараз нас також говорять, що це все альтсезон у нас почався. Друзі, якщо так сказати вам коротко, то альтсезон почнеться тільки після того, як біткоін оновить свої хаї. Тобто, коли у нас почнеться параболічна фаза, тобто фаза булрана, а в нас це відбувається після, тільки після того, коли біткоін оновлює свої хаї. А до цих хаїв нам ще <laughs> залишилося досить таки непогано почекати. Тобто в нас ще відбудеться це, мабуть, аж через рік, якщо так судити загальному. Отже, якщо так подивитися локально, друзі, то в нас ще є час для накопичення і є час для того, щоб в нас відбувся ось цей виніс, про який я, мабуть, вже давно розповідаю. Але я не ставлю на це ставку. Тобто я зараз накопичую криптовалюту кожну неділю. Ви можете подивитися по моєму закритому каналі, я показую, що я накопичую і не чекаю. Тобто я маю бути готовим до всіх сценаріїв. І я це показую на своїх особистих коштах. Тобто, друзі, мені не важливо, чи зараз піде to the moon, і всі будуть говорити, чи це буде зараз корекція, я буду накопичувати і буду готовий до всіх сценаріїв. У мене є і криптовалюта, і є ю ес ді ти, в разі того, для того, в разі того, якщо відбудеться сценарій виносу, і якщо відбудеться все ж таки ось цей негативний сценарій, тобто зніметься ось тут ліквідність, а це може відбутися, бо зараз ви бачите, друзі, що мало хто вірив в такий сценарій, що зараз піде ось така корекція. Тобто вже люди вірять в to the moon, це те, що в нас вже почався булран і все, вже зараз відбудеться в нас альтсезон. Тобто це така психологічна уловка. І якщо ви подивитеся по статистиці, то зараз всі люди вже знаходяться повністю в криптовалюті. І я думаю, у вас також така ситуація, що у вас навіть, можливо, немає ю ес ді ти для того, щоб реалізувати його, коли відбудеться ось цей сценарій. Тобто, коли в нас піде зніматися і відбудеться ось така сильна корекція. Чи є у вас ю ес ді ти і чи є у вас ця можливість, друзі? Задайте собі питання. І, звичайно, всі думають, друзі, що ікси робляться ось тут, коли відбувається ось цей булран. Насправді ікси, друзі, робляться ось тут, коли ніхто не вірить в криптовалюту, коли відбуваються у нас страшні події в світі, так? Коли в нас є можливість купити активи задешево. І в нас також ця можливість може відбутися найближчим часом, тобто ми можемо побачити ось цей виніс, про який я говорю, і тут, мабуть, будуть робитися самі основні ікси, тобто нам дадуть цю можливість закупитися за копійки, можна сказати, і потім уже на булрані наші монети, наші активи вже дадуть нам великий профіт. Але це, звичайно, потрібно і правильний актив вибрати.
Ну, хотів вам також на кінець сказати деяку інформацію, розкрити, так би мовити, деякі карти. Ви знаєте, що у нас в загальному ринок криптовалют також залежить від фундаментальних даних, від макроданих, які відбуваються у нас у світі. Так от, є в нас ставка еф ер ес, це вона регулює, скільки взагалі коштів вливається в ринок і також забирає ці кошти, так, якщо так коротко сказати. Так от, на попередньому циклі накопичення, коли в нас відбувався, також був медвежий цикл, цикл накопичення, то під час того, як у нас почалася знижуватися процентна ставка, в нас відбулася корекція загальному по ринку криптовалют, і в нас відбулася корекція приблизно на п'ятдесят п'ять відсотків. Так? Це я розповідаю за капіталізацію. Звичайно, конкретні деякі монети просідали набагато вище, і, тобто набагато нижче, ніж п'ятдесят відсотків. Я просто показую загальну риночну капіталізацію. Тобто це, ми, це в нас відбувалося на пониженні відсоткової ставки, друзі. І зараз, як ви бачите, у нас така сама подібна ситуація. У нас зараз навіть ще не почалася знижуватися процентна ставка, і найближче зниження це може бути у березні цього, цього року, або може бути також в травні цього року. Тобто в нас є дві точки, коли це може відбутися. І це в будь-якому випадку відбудеться, друзі, і питання лише часу, так, чи коли це відбудеться. І як ми бачимо з вами на історії, у нас відбувається корекція під час цього. Ну, звичайно, на ес енд пі п'ятсот, на індексах також відбувається корекція. А ринок криптовалют, він також повторює деякі рухи за загальному риночними, за загальними світовими ринками. Ну і, друзі, коли в нас відбудеться пониження цієї відсоткової ставки, то, звичайно, в нас може відбутися корекція. Якщо сюди на п'ятдесят відсотків, то п'ятдесят відсотків може відбутися корекція аж сюди, тобто в цю зону, якщо так подивитися. І я не гарантую, друзі, немає ніяких гарантій, що воно так дійсно відбудеться, ось ця корекція. Але е, ви маєте бути готовими до всіх сценаріїв, до сценарію того, що в нас зараз почнеться бичий ринок, булран, про який всі говорять, to the moon, так, бо зараз вже ж всі повірили, бо в нас оновився ось цей попередній хай, і це є в тому, мабуть, ловушка основна, що всі думають, що зараз у нас вже булран і ми не побачимо корекції. І в цьому, мабуть, є маніпуляція цими ринками в тому, що заробляють, заробляють тільки один відсоток з ринку. Тобто дев'яносто дев'ять відсотків втрачають людей, а заробляють тільки один відсоток. А, друзі, якщо подивитися на таку глобальну картину, то, звичайно, у нас тут є ось ця ліквідність залишена під низом, так, і ми її ще не знімали. І на цій пониженій процентної ставки ми можемо побачити зняття цієї ліквідності. Тобто я не гарантую, що воно відбудеться, друзі, але Це може відбутися, здорова, нормальна корекція п'ятдесят відсотків від сьогоднішніх цін. Бо це ми бачили, що відбувалося на історії. І гарантій тут, звісно, ніяких немає, що це повториться. Але цикли, ринки, вони циклічні, і історія з часом повторюється. Тому ваша задача, мабуть, бути готовим до всіх сценаріїв. Я особисто готовий до сценарія того, що зараз почнеться там і булран, і готовий до того сценарія, що у нас почнеться корекція по альткоїнам. Чи якщо ви побачите, наприклад, корекції по деяким альткоїнам, які сьогодні виросли мінус шістдесят, мінус сімдесят відсотків ще, тобто оновлять свої лої ще раз, так? Це я кажу тільки за альткоїни, не за біткоін, то чи буде у вас можливість купувати їх по тих цінах? Просто дайте собі відповідь особисто. Тобто я ось таку інформацію хотів вам донести, друзі. Якщо вам було корисно, то обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, підтримуйте українське, напишіть, звичайно, свої коментарі адекватні, свої думки, що ви думаєте стосовно цього, як буде відбуватися найближчим часом. Дякую вам всім за перегляд і побачимось в наступних роликах. Всім до зустрічі!